Всім привіт на моєму каналі! В сьогоднішньому відео я буду оформляти в рами дві картини. Це ось такого чорно-білого тигра і картину маки. Маки – це одна з найперших моїх алмазних робіт. Давно хочу їх оформити, ніяк не доходили руки. Ну а тепер замовила дві рами на сайті Світ Рам. Там можна самому вибрати по розмірах, які вам потрібно раму. Але перед тим, як оформляти цих дві картини в раму, я хочу їх покрити лаком. Я вже декілька своїх робіт лаком покрила. Покажу, який лак. Ось така щітка. Трошки завелика, але нею дуже зручно і швидко покривається все. Штучний ворс. п'ятдесят п'ять гривень, по-моєму, така щітка в магазині. І ось такий лак Pro Crystal. Це глянцевий лак панельний для внутрішніх та зовнішніх робіт. Надіюсь, що він підійде для моїх картин, тому що я ще ніякі алмазки свої не покривала лаком. Це так, знаєте, купила банку лаку і вирішила разом покрити всі свої роботи. Покрила вже дві картини, це леопарда і пара вовків. Лак начебто трошки так підсох, стрази поблискують. Але ті всі картини я буду показувати в окремому відео. Хочу зняти прям окреме відео, де буду покривати всі свої роботи лаком. І заодно побачити, які в мене є взагалі алмазки і картини. Значить, такий лак, не знаю, чи він підходящий, може є і кращі лаки для покриття алмазних картин, але я ось таким. Я ж кажу, це в місцевому магазині брала, це саме підходяще, що там було. Значить, перевірила, чи всі стрази на місці, начебто все на місці. Буду покривати. Звичайно, така грязнувата оця липка сторона. Я що могла забрати, забрала. Інше не можу віддерти, тому що воно прям дуже тут все, все так пристало. Але це місце я, прям цю полоску таку, да, грязнувату, я думаю, покрити після висихання лаку якоюсь фарбою. І потім вже буду оформляти в раму. Значить, там лак в мене збоку на ліжанці спить, похрапує трохи, так що, якщо вам буде чути, то не дивуйтеся. Ось такий білий лак.
Набираю його не, не дуже багато, так трішки набираю на щітку і покриваю картину. Сама щітка вже підсохла трішки, тому що я покривала, я ж кажу, дві картини. Ось так покриваю і розтираю. Перед тим, як покривати картину лаком, що я роблю? Я дивлюсь, чи всі стрази на місці, забираю десь, може, якісь ворсинки, пилинки є по можливості, все, що можу забрати. Можна по бажанню прокатати качалкою чи прогладити. Бачила на ютубі відео, що дівчата і гладять картини для того, щоб розтопити цей липкий шар, і стрази краще стануть на місце. Але тут в мене наче більш-менш нормально стрази всі на картині розміщені, тому я нічого не проглажую, не прокатую скалкою. Якщо мені десь якась стразинка не подобається, вона вилізла, я просто поправлю її пінцетом і нормально. Після покриття лаком картина така біліша стає, тому що сам лак білий, але після висихання він стає прозорий. Єдине, що мене трішки якби турбує, це те, що я прочитала в магазині, я цього не побачила, але тут на банці я прочитала вже вдома, що ось тут після висихання, після висихання утворює глянцеву, напівматову або матову плівку. Дуже хочеться, щоб стразинки гарно виблискували, звичайно, після висихання лаку, але ну, побачу. Там начебто на леопардові вже лак підсох і якби воно поблискує. Надіюсь, що все буде гарно виглядати після висихання лаку. Я прям так добре розтираю цей лак, щоб він покрив стрази з усіх сторін. Я для себе зробила висновок такий по алмазках, що неважливо, який виробник, який там липкий шар на картині, в будь-якому випадку всі алмазні картини я раджу покривати лаком. Я вже бачу із власного досвіду, що коли картини лежать півроку, рік або й більше без покриття лаку, все рівно деякі стрази відлітають.
Ось так покрила я цю картину лаком. Тут бачу, дві стрази десь вилетіли, пошукаю їх, доставлю на місце, приклею. Ну все, можна відправляти цю картину на висихання. Я зараз вечора покриваю їх лаком, залишаю на цілу ніч для того, щоб лак висох, і завтра буду оформляти вже в рами. Ось такий красунчик. Так, тигра я вже покрила, далі покриваю картину з маками. Теж так беру лак і добре промащую, щоб покрилися всі стразинки. Це все легко покривається, великою щіткою дуже зручно. Бачила в інстаграм, що дівчата покривають малесечкими такими щіточками, вона <laughs> мільйон раз там тою щіткою туди-сюди водить, щоб покрити якусь ділянку. Але я побачила, що такою великою щіткою дуже-дуже зручно. А ви вже, звичайно, вибираєте щітку для покриття картин лаком такого розміру, який для вас зручний. Рами я вже давно придбала для цих картин, але якось не вистачало часу до них добратися і оформити. Але дуже вже хочу цих дві картини бачити на стінах в своєму будинку, тому вже вирішила взятися за них. На цих маках стрази дуже добре тримаються, нічого не відлітає, незважаючи на те, що ця картина на полиці в гардеробі в мене вже пролежала декілька років. Але все рівно, знаєте, для впевненості хочеться покрити лаком і не хвилюватися, що з часом липкий шар може підсохнути, десь щось відвалиться, потім шукати знову ті стрази в запасах, щоб доставити це все. Ні, я покриваю лаком і не хочу більше якби думати і хвилюватися за те, що може бути з часом із стразами щось не так. Ось так, в залі на підлозі біля вікна я залишаю на ніч картини, покриті лаком, для того, щоб вони тут висохли за ніч. Ось цього леопарда і пару вовків я покрила приблизно десь півтора годинки тому. Тут лак частково вже підсох, і я бачу, що стрази все одно гарно виблискують після покриття.
Маки такі ще, бачите, мутноваті, тому що лише свіжо покриті, але теж будуть гарні після висихання лаку. Ось такі картинки. Цих дві я не планую оформляти, але покрити захотілося. Цих дві буду оформляти в сьогоднішньому відео в раму. Ну що ж, знімаю далі. Насправді, після зйомок перших кадрів цього відео пройшло вже декілька днів, і я вже навіть оформила картину тигра в раму. Не показувала це на відео, тому що це було моє перше самостійне оформлення, трішки хвилювалася, але зрозуміла, що до чого все оформляється дуже легко і просто, і подивіться, який чудовий вийшов в мене результат. Дуже мені подобається. Ця картина буде висіти в кімнаті мого сина на стіні. Вона туди дуже гарно вписується по кольоровій гамі. Ось така краса вийшла. Лак добре тримає всі стразинки, подивіться, вони теж виблискують після покриття. Замовляла я рами для оформлення картин на сайті Світ Рам. Там можна самостійно вибрати любу раму. Я замовляла без скла, тому що я вирішила, що алмазки свої буду оформляти без скла, просто в раму. І мені це дуже сподобалося. Розмір цієї картини та цієї рами сорок на сорок. Ось так виглядає задня сторона картини. А тут, звичайно, так як я ще не знала, я плюс до цього всього замовила ще в комплекті до картини ось такий картон. Це для того, щоб закривати, ну це не від цієї картини, не від цієї рами, ось це, що потрібен мені картон. Виходить, цей картон закриває ще ось так ззаду всю раму, клеїться, я так розумію, на двосторонній скотч або на степлер кріпиться, але я цього робити не буду, тому що мені потрібен ось цей гачечок для того, щоб кріпити картину на стіну. Ось така в мене краса вийшла. Ну а зараз, звичайно, картину маки будемо оформляти в раму вже разом з вами. Ось мої маки, теж покриті лаком, добре все висохло. І під картину маки я замовила таку раму. Сама картина тридцять на сорок, ось її розмір. Обидві рами в мене з пластику. Дерев'яні я не замовляла, тому що вони набагато дорожчі. Пластикові мене теж повністю влаштовують. Хоча, звичайно, під вишивку нитками я замовила б, мені здається, можливо, і дерев'яну раму. Так, тут теж буде все без скла. Значить, з чого я розпочинаю оформлення? Для початку мені потрібно відрізати всі зайві ось ці ділянки основи, тому що вони мені взагалі не потрібні під час оформлення.
Ось так це все відрізаю і залишаю буквально по декілька міліметрів основи біля страйсинок. Ось так. Так, це все викидаю, воно мені вже не потрібне. Так, в мене якби сама картина вже підготовлена повністю до оформлення в раму. Ось так вона виглядає. Далі я беру раму, ось цю фанеру зараз звідси витягну і буду на неї клеїти саму картину. Ну, це, можливо, не фанера, як це правильно називається, начебто фанера. Значить так, беру. Буду оформляти самим, самим таким, знаєте, простим способом. Я не знаю великих таких секретів в оформленні картин, тому що це мої перші оформлені картини. Буду клеїти, точніше, буду кріпити свою картину з маками на цю фанеру за допомогою двостороннього скотчу. <clears throat> У мене є тільки тоненький вдома, тому буду клеїти на тоненький. Якщо у вас є прям такий широкий, це буде ще краще. Але мені здається, що я з часом буду замінювати в цій рамі якісь інші процеси можу сюди оформляти. Знаєте, наприклад, там півроку чи рік повисіли в цій рамі на стіні маки, потім змінила на якусь другу картину. Знову вона повисіла там на стіні якийсь час. Ну, я люблю в інтер'єрі щось змінювати час від часу. Тому мене повністю влаштовує ось такий тоненький двохсторонній скотч. Так, все, зараз буду знімати ось ці жовті полоски. Ну що ж, основу я підготувала, тепер клею саму картину на неї.
Бачите, трішки в мене залишається по боках основа, видно цю фанеру, але це не страшно, тому що воно все зараз прикриється рамою. Все гарненько розрівнюю. Так, беру раму і тепер розміщую, вставляю сюди картинку. Все. Ось так легко і просто, і швидко, головне, я оформила картину в раму. Скоби загинаю на місце. Тут є ось цей гачечок для того, щоб підвісити на стіну картину. І подивіться, яка в мене краса вийшла. Чому я оформляю, вирішила оформляти свої картини без скла, тому що алмазка покрита лаком. Час від часу буду просто вологою тряпочкою протирати картину саму від пилу і все. Ось що в мене вийшло. З усіх рам, які там були, я багато чого до цієї картини приміряла на сайті Світрам, тому що <clears throat> там якби є така функція, що ви вставляєте свою фотографію, точніше фотографію своєї картини, там на сайті, і підбираєте вже до неї рами. Ця, мені здається, була самою підходящою, можливо, можна було щось краще підібрати, але мені подобається. По кольоровій гамі, по всьому, мені здається, ця рама чудово підходить до картини з маками. Ось така краса вийшла. Можливо, ви оформляєте алмазні вишивки в рами якось трішки іншим способом, можливо, ви знаєте щось цікавіше, пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Я оформила самим швидким і простим способом. Мене це повністю влаштовує і мені все подобається. Покажу вам свої оформлені картини ще з такого ракурсу. Я дуже задоволена результатом. Мені подобаються рами і саме взагалі оформлення, як все вийшло. Нагадаю, що картину з тигром я оформляла в кімнату для сина, а маки будуть прикрашати стіни моєї кухні. В тигра мені подобаються дуже очі і носик. Вони на фоні всієї картини такі яскраві, такі гарненькі. І він виглядає дуже реалістично. Коли дивитися здалеку, навіть не скажеш, що це алмазна вишивка. Ну і маки, звичайно, теж просто прекрасні.
Пишіть в коментарях свої відгуки, як вам мої оформлені роботи. Нагадаю, що це мої самі перші оформлені роботи взагалі по, по алмазній вишивці, по вишивці нитками. Я ще нічого не оформляла, це мій перший досвід, і я дуже, звичайно, задоволена всім, що вийшло. Буду обов'язково, дай Бог, будемо живі, здорові, буде все добре, буду обов'язково в майбутньому ще оформляти деякі свої алмазочки в рами і прикрашати свій будинок своїми ж роботами. Ось таке в мене вийшло сьогодні відео. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе та своїх рідних. Всім мирного неба над головою. Та до зустрічі в нових рукодільних відео.